Слава Ісусу Христу! Христі, нашу громаду. Сьогодні ми, так як тоді люди коло Ісуса до Господа йшли, слухали, так само і ми з вами кожен раз, коли чуємо Святе Євангелія, ми ніби присутні на тій промові Господа, на науці Божій. Бо Євангелія – це те, що записано, все, що передано від Господа Спасителя нашого. Коли йдемо до чаші, приймаємо святе причастя, ми ніби беремо участь в Тайній вечері разом із Господом, з апостолами, отак чиніть до кінця віку, поки Господь нам дозволить в своєму другому пришесті, і зміниться тоді хід історії, зміниться хід людського, людського життя, людської історії, бо людина буде вже мати Царство Боже і переможний буде остаточно лукавий. Сьогодні дев'ята неділя нам каже про те, що Ісус нагодував перед цим. Ми чули, що Він нагодував двома, п'ятьма хлібами і двома рибами, нагодував п'ять тисяч чоловік одних, чоловік, жінок і дітей не рахували. Він сказав їм: дайте ви їм їсти учням, апостолам своїм. І вони кажуть: не маємо. Що маєте? Тільки п'ять хлібів. Він помножив хліби і помножив рибу, і дав їсти. Так само і апостоли, і церква, дорогі Христі, завжди буде помножатися на наше, наш добробут, наше життя, наше духовне життя і ніколи не закінчуватися. І будемо мати багато і доброго. Але не так все хочеться, як стається, як нам хочеться, що ми вже хочемо мати сьогодні. Бо бачите, хтось будує на основі добрій, на Христі будує, і з покорою, і терпеливістю здобуває добро цього світу. А хтось на золото, світ, речами людськими, золотом, іншими речами, деревом, хтось на соломі будує. Все це палить гріхи наші, вогонь гріхів наших, все руйнується. Але коли основа є Христос, то все встоїться і нічого не переміниться. Тому сьогоднішня оповідь про те, що нагодувавши людей, Господь наказує Генезарецький бік переплисти. На той другий бік, пам'ятаєте, де Генезарецькі біснуваті, де, де темінь, де та темінь є сьогодні близько нас, з півночі, та темінь огортає наш нарід. І Господь каже: йдіть туди, йдіть туди. І посилає своїх учнів, а сам лишається молитись. Він залишається, він відпустив цей народ, який нагодував, і, і сам залишається. Лишається, як звечоріло, човні сіли його учні, поплили, а він залишився молитись. Молитись на самоті. Молитва вдома, на самоті. І, до речі, в нас завжди можна на самоті в нижній крипті помолитись. Там є прекрасні дві-три келії, поки будуть, поки що нам не вдається більше келій зробити, але три тихі, спокійні келії, е, В тиші, в темноті можна завжди собі в прохолоді помолитись в тих келіях, попросити Бога, бо Господь на самоті молиться і просить Отця Небесного, і нам добре знати цю силу молитви на самоті. А учні плили на той бік другий, на той північний бік темноти і ненависті, і злоби, яка до сьогодні ще існує, дорогі в Христі. Ми зіткнулися з тою страшною злобою проти нас, проти нашого народу. І почали плисти учні, але хвилі піднімаються великі. Тобто, бачите, супротив великий, як каже, вітер не дає можливості прийти Спасителю і туди вступити на ту землю Назарецьку і світло туди принести. Ісус, помолившись, бачить, що човен зупинився, і рибалки апостоли в страху перебували, бо Галілейське чи Генезарецьке море часто дійсно в бурі великі, що там хвилі можуть на два-три метри підніматися. Бо здавалося, це невеличке озеро, море, таке озеро, таке, як наше Київське море. І учні теж налякалися, бо дійсно там, де темінь, там, де північ та страшна, там велика злоба і ненависть, там нема правди, дорогі в Христі, і великий супротив всякої доброї, доброї слова і доброї віри. Але Ісус тоді спішить на допомогу, Він помолився собі, Він іде до своїх учнів, іде по морю, іде по морю. Колись е, в Єгипті, коли ще не було письменності, то коли казали, як хотіли показати ієрографом щось таке, що неможливо збагнути розумом людським, то малювали людина на хвилі морській, так, людина. Тобто це щось надзвичайне і неможливе. А Ісус приходить, закричали апостоли, то привид. Але Ісус дає їм слово: заспокойтесь, це я, це я, я, Бог, це я, не бійтеся. Тоді Петро, самий відважний, озвався: Господи, коли це ти, вели мені прийти по воді до тебе. Іди, сказав Ісус. І апостол Петро ступає. Поки він мав ту відвагу, він іде сміло по, по воді до Ісуса. Поки не захиталася його віра, поки, поки він дивився на Ісуса, він йшов вперед. Тільки глянув на землю, на воду, налякався страшно і кинули його. І апостол Петро в великому переляку почав потопати. Звичайно, навіть і на бурі, дорогі в Христі, він міг спокійно вижити, і, бо був людиною, яка знала, як себе поводити на воді. Але коли страх охопив, коли прийшла оце переживання, він почав. І тут ми чуємо до Ісуса, до Ісуса ті взивання: Господи, рятуй мене! Так само, дорогі ми, браті і сестри, ми маємо найсильнішу зброю – молитву. І коли наша Україна була поневолена двадцять п'ять років назад, сила молитви людей наших врятувала, Бог дав нам воскресіння. Сьогодні, коли ті північні гітлеринські чудовища нам не дають жити далі з півночі, дорогі в Христі, ми маємо одну силу – це сила молитви. Те, що та буря в нашому житті буде безконечною, ми будемо мати випробування, Хто утвердиться у вірі, хто свій дім, свою душу поставить на Христа, той буде мати спасіння і твердість. Буря сьогодні, дорогі в Христі, до нас приходить різні секти. Ви подумайте, скільки сект є, нападають на людей. Для людей багатих, які створили роботу собі, мають людей роботу, більш успішні секти, психологічні секти утворюються, які досліджують, як розвідку мають, досліджують, що та людина робить, які, які її дії, і потім впливають. Дають людині таку думку: ось ти будеш вже мати сьогодні все, тобі багато буде. А що господарю чи бізнесмену треба? Щоб був успіх, щоб грошей багато було. І люди дуже вірять в це, і багато навіть серед людей, знаних нам, одиниці наших навіть парафіян, піддаються на вплив цих психологічних сект, допускають їх вплив на себе, і тоді приходить велика руйнація. Руйнація всього, все забирають. Пам'ятайте, дорогі в Христі, коли, ну, всяке може скластися в житті, коли дійсно потрапити в таку засідку, то коли вам вимагають віддай все, а не десятину, це значить, вже це є та церква диявольська, і ціль цієї церкви є забрати все в людині, зруйнувати його, надаючи певну силу, надаючи спочатку певну навіть радість і зростання, а потім руйнація і повний упадок. Ми сьогодні шануємо Іллю пророка. Та буря прийшла й на ізраїльський народ, і вона і сьогодні серед нас існує, буря тих всяких божків, всяких суєвір'їв, всяких е- ознак таких. І коли народ ізраїльський покорився божку Ваалу, чому? Бо цар і цариця полюбили е- розповіді і дію цього божка Ваала, який був богом родючості, плодовитості і багатості. І почали люди, дивлячись на свого царя потихеньку, а так як і сьогодні, що каже цар, так і за ним ідуть. Що каже цар Латаринський, за ним всі кричать там на півночі всією силою. От так має бути. Що наш цар скаже, як добре скаже, люди добре приймуть, а скаже зле, теж люди почують, скажуть, добре то є, і будуть підтримувати. Тому так само Ізраїль, їхній цар говорив і підтримував цього божка Ваала, і цариця підтримувала, і народ все більше і більше скочувався, бо цей божок Ваал, е, ханаанський народ, який був в Палестині, і тоді, де прийшов Ізраїль, лишив ці вірування, і люди легко, дивлячись на вершину влади, на вершину тих, хто має служити, провід держави, провід людей піддавалися. Але пророк Ілля і учень Єлисей постійно, дорогі в Христі, заперечували і казали, що, що ми повинні відкинути. У нас є один Бог, ми віримо в одного Бога. Люди супротивлялися, тому що цар так підтримував цю. І тоді Ілля, пророк, каже: зберіть слуг жреців Ваала, принесемо жертву Богу. Прикладом хочемо. Тому наш приклад, як християнський, молитви в сьогоднішній час, ми не маємо іншої зброї, як тільки молитву. Чи захистити свій нарід в Донбасі, в Криму, чи в себе вдома якось мир, спокій отримати, чи попросити в Бога праці, тільки з силою молитви і добрими, добрими справами. Молитва внутрішня, серця свого, бо коли зовнішньо ми молимося, а внутрі маємо ненависть до когось, не кажемо: Господи, наверни той північ, наверни північні, північне царство, наверни, щоб ми жили так, як в дружбі і у любові. Бо цей великий народ, який дійсно з Київської Русі прийняв хрещення, дар хрещення, бо недавно ми святкували е, річницю пам'яті рівноапостола князя Володимира, і Ольги притвор відкрили в нашому храмі. Ми любимо цей великий північний народ, ми молимося за його навернення, як Мати Божа Фатімська казала. Але сьогодні, коли протистоять нам зі зброєю, вбивають наших людей, і вчора згинули воїни, найкращі наші сини України, ми молимося: Господи, захисти, бо Твоя сила. І от Ваалові слуги почали казати: добре, ми покажемо, і ви тоді побачите, який наш Бог великий. А Ілля сам один, бо всі боялися, коли цар каже так, царська влада є сильна, вона покарає, хто проти є. І зібрали жертовників, і чотириста п'ятдесят слуг Ваала кричали, молилися, билися груди, кололи себе, різали, але не було вогню з неба. Тоді Ілля наказує спорудити свій жертовник, обливає його чотирма відрами чотири рази по чотири водою, що і рів води наповнився, і покликав до Господи, наверни цей народ, покликав, помолився. Так як нам сьогодні, дорогі в Христі, як Ілля помолився, і зійшла вогонь з неба, і жертва запалила, що і вогонь згорів, і цей жертовник згорів, згоріла жертва на жертовнику, і згоріла вся википіла вода. Так само і ми сьогодні, дорогі в Христі, маємо велике переживання, такий великий неспокій. І просимо Господа, як Ілля, Тебе просимо, захисти нас і поможи нам жити на своїй землі в добрі, працювати, зростати. Бо наша основа Київської держави Русі – це основа Христа, з якою Христом, яким ми поділилися щедро, понесли на всі народи і радіємо з цього.
Тому, дорогі в Христі, оця біда, оці секти, оце руйнування наше було при Іллі, є сьогодні, але Ілля заспокоїв. Ви пам'ятаєте, Ілля яку кару велику випросив, дощ, дощ зупинив, попросив Бога, дощ прийшов, бо народ не корився Богові. Народ, можливо, і сьогодні така кара нам із, із тих півночі є за те, що ми не стали народом сильним, духовно, потужнім. А що саме страшніше, як цар Ізраїля і цариця руйнували народ свій, так само і наші царі, правителі, все дозволено, крали, розбирали, і народ жив якимсь чином, виживали ми, але кара є велика для тих, хто гріх робить. Тому і сьогодні молімося, дорогі в Христі, щоб і в нас ці зміни, переміни сталися, які ми чуємо, щоб вони утвердилися в нашому житті, і щоб ми були захищені, щоб легко ті божки, які нам накидають. Бо сьогодні дуже руйнація приходить чому? Береться Біблія, Слово Боже, досконало пояснюється оці психологічні служби, які діють зараз, які мають досконалу розвідку, які досліджують кожну людину, як до неї підійти, яке їй слово принести, щоб зруйнувати людину, душу зруйнувати, ворожнечу нести і забрати все повністю, обібрати людину, зруйнувати бізнес і роботу. Вони досконало знають Біблію, на пам'ять знають, вміють сказати, промовити. Тому навіть тими словами Божими буде діяти лукавий. Чому? Тому що ви знаєте, коли Господь був в пустелі, до нього хто приступав і хто говорив? Лукавий, тобто сатана говорив і спокушував Бога. Тому не дивуйтеся і не кажіть, а є ми в Вселенській церкві, основа якої Христос, апостол Петро і його наступники, Господь на небі, його наступник апостол Риму, ми прив'язані як люди, християни, як православні, правдиві православні люди є з'єднані з Вселенською церквою. Господи, рятуй мене! Оці слова нехай будуть і для нас, тому що вони нам потрібні, і ми падаємо, і нам треба піднестися кожному зусібно. Найбільший дар – це здоров'я. Господи, рятуй, це коли ми хворіємо. Звільнися від гріхів, наповни тебе себе духом. Дорогі в Христі, хто може більше, більше рятує людей, хто може менше, менше, бо є люди з даром великим молитвою, розмовами, мовами. Тих людей ми дуже потребуємо і в нашій парафії, щоб приходили, молилися, щоб творили спільноту, щоб творили спільноту молільниць. І ми маємо на цьому святому місці таку основу, таку силу велику, духовну, тисячолітню, тисячу сто п'ятдесят років Аскольду буде хрещення святкувати. Ми маємо піднести цей хрест на його каплиці внизу над Дніпром, каплиці Горшівської Богородиці. Господи, рятуй мене. Ісус зараз же простягнув руку, вхопив Петра і підняв його. Маловіри, каже нам, чого ти сумніваєшся? А скільки ми Браті, сумніваємося. Ми, маючи волю, здобувши двадцять п'ять років назад, як засумнівались? А хто найбільше ті наші правителі, які, які мали от, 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 ото зло в собі, дух той крадіжу, ненаситності. І війшов вони всі до човна, вітер ущух, і були ті, що клонилися Господу, клонились до них, кажучи: І, Господи, Син ти Божий. І прибули вони в Генезаретську землю, ту північну землю, де й нам, нам треба прибути своєю молитвою, великою вірою, просити Бога сили від Іллі. Єлисей, його учень, казав: батенько мій, не покидай, але якщо покидаєш, подай мені подвійну твою силу. І дійсно Єлисей мав велику силу для людей. Так само і ми молімося, щоб наша церква і кожен з нас, зокрема, як ми могли вимолити Господа, і щоб пітьма була розвіяна в наших серцях і землі Генезаретській, щоб був мир і спокій на цілому світі, щоб та небезпека світової війни, яка так вже близько, здавалося, вже стукає в двері світу, була зупинена вірою, молитвою, заступництвом Пресвятої Богородиці і нашою великою вірою. Господи, рятуй нас. Амінь. Слава Ісусу Христу.